У Львові організували акцію з донації крові. У ній взяли участь прикордонники з сьомого карпатського загону. Серед них ті, хто оборонив країну на лінії зіткнення. Вони сподіваються, що їхній приклад візьмуть і цивільні, і представники інших силових структур.
У Львівському центрі служби крові черга. Бійці сьомого прикордонного карпатського загону прийшли, щоб допомогти своїм побратимам на фронті.
Поранених велика кількість, і всім потрібна кров, і неважливо, яка в тебе кров, типу, поширена, не поширена. Поранення отримують абсолютно усі, і допомога потрібна абсолютно усім.
Сергій став донором у вісімнадцяте. Після початку повномасштабного вторгнення вступив у лави прикордонного загону, брав участь у бойових діях. Армієць згадує, як донорська кров врятувала життя його побратиму на полі бою.
Був у нас поранений, отримав травматичну ампутацію нижньої кінцівки. На жаль. І так само йому надавали допомогу, йому також вливали кров, стабілізували його для того, що якщо б не було б певного резерву і не було б, ну, цивільних, військових людей, які постійно, ну, донатять свою кров, то я думаю, можливо, його б кінець був би менш життєрадісний.
Тепер побратим Сергія відновився і продовжує захищати Україну. А от Віталій усвідомив важливість донації крові під час битви за Бахмут. Зі своїм підрозділом він обороняв місто до останнього.
Як почуваєтесь?
Сказали вам чи ні?
Чудово. Це добре. Певно, всі люди чули, що, що таке Бахмут, які там були жорстокі бої, кровопролитні бої. І ну, так, дійсно, ну, дуже багато побратимів, я, я це все бачив, я розумію, як це дійсно дуже важливо, щоб люди здавали кров.
Віталій має другу негативну групу. Саме така зустрічається рідше, але є найбільш затребуваною, кажуть у центрі служби крові. Більшість зібраної крові передають у стабілізаційні пункти Сил оборони.
В нас є запити для війни, і ми що два тижні, в основному резусні групи крові, відправляємо в Харків. Ну, чи в Харків, чи в Дніпропетровськ, де там у нас є е, замовлення.
Хто наступний, будь ласка?
Кров прийшла здати її Ірина. На службі вона ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Стала прикордонницею, як і її чоловік, герой України Роман Гах. Разом вони захищали терени Луганщини. У перші дні повномасштабного вторгнення в бою з окупантами Роман дістав тяжкі поранення, несумісні з життям. Попри втрату чоловіка, Ірина вирішила продовжити свою службу.
Кулачок розпустили, руку розслабили. І час від часу легенько працюємо кулаком. Якщо би відчули би якісь би зміни, зразу, будь ласка, говорите. Добре?
Я вважаю, що кожен, хто здає наразі кров, це ми даємо шанс тим хлопцям, які зараз знаходяться на східних ділянках і захищають нас. Тобто, ну, якусь краплинку, якийсь, якийсь свій внесок ми робимо звідси.
Ви як? Ви як? Добре?
Усього здати кров пораненим військовослужбовцям зголосилися понад сто прикордонників. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.